У Севастополі відбулося відкриття другого міжнародного фестивалю парашутистів, присвяченого дню міста. Змагання імені героя радянського союзу генерала Острякова відбуватимуться протягом трьох днів. Передбачається, що фінальні стрибки на точність і акуратність спортсмени виконують в суботу на майданчиках, розташованих у найвідвідуваніших місцях Севастополя. На майданчику перед пам'ятником авіатором чорноморцям зібралися майстри високого класу з 11 міст України, Росії та Білорусі спортсменів. Привітав почесний гість заходу, народний депутат України Вадим Колосніченко. Знаки уваги і уваження к нашому аероклубу Севастопольському, тому що це вже другий міжнародний Севастопольський парашютний фестиваль. Це говорить про те, що, дійсно, наші парашутісти, наші ребята в аероклубі работи очень хорошо і к ним очень високова. Город на сегодня настолько может, он помогает и поддерживает, но мы понимаем, что парашютный спорт он в первую очередь финансируется из своих источников, как и финансируется любой спорт в нашей стране. Однако поддержание самого стадиона, льготные условия для работы этого клуба ⁇ это тот вклад, который сегодня может сделать город для поддержания интересов и стабильной работы аэроклуба. Моя же задача как парламентария ⁇ это... приймати закони либо законопроекти вносити, которые поддерживают развитие спорту, обеспечивают льготне финансирование, льготне налогообложение, Ну і самое главное, это пропаганда здорового образу життя. Як повідомив президент Федерації парашютного спорту Севастополя Сергій Остапенко, особливість фестивалю полягає в незвичайній програмі проведення стрибків під куполом. Парашутні прыжки будуть виконуватися на городські площадки, то есть не традиційно на аеродромі. А в черті города на знакомих э, достаточно города містах это у пам'ятника, затонувших корабля на Херсонесі э, в районі, э, скажем так, площадь Нахимова. Возможно, навіть графська пристань. Якщо площадне хімова буде на праздник у нас сильно зайнята, тому будемо працювати на графської пристань. Це ще складніша площадка. Протягом заходу спортсменів вітали та бажали би з аварійної безпечної праці, а також ясного неба, завжди наповненого куполу та м'якої посадки. А ми, в свою чергу, нагадуємо, що спостерігати за майстерністю парашутистів ви можете саме у ці святкові дні. Фінальні стрибки відбудуться у суботу.